Панове, привіт! Збираючи одне за другим ес бе че з крутилками, у вас, напевно, теж накопичується високий untrade рейтинг та ще й дублікатом. Відповідно, треба кудись то подіти, щоб далі крутити ес бе че. Ну і легенди — це як хороший варіант. Але маємо на вибір кілька, і яка з них найцікавіша, я от вирішив для себе визначити. Кафу, Zico і Бест. Я зібрав оренду кожного із них і, е, крім того, ще й Хаверца зібрав, який вже в мене не в оренді в повній версії, він там закінчувався і десь за дві доби до того, як він зникав, я вирішив його зібрати, тому що проти нього завжди було грати важко, е, тож вирішив собі взяти цього дракона, подивитися, який він. Ну і разом з ними всіма я мав п'ятого дебютанта, Петер Чех, Team of the Year версії, який мені недавно випав у піках. Завтра відбудеться матч-відповідь півфінальної серії Кубка Англійської ліги, де Фулхем зіграє з Ліверпулем. У першому матчі на Енфілді Ліверпуль заробив перевагу в один м'яч, поглянемо, що буде цього разу. Ну а в Іспанії чвертьфінал Копа дель Рей, де майже українська Жирона на виїзді зіграє проти Мальорки. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Фавбет, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Всі на повній хімії, прекрасно. Маємо сьогодні потрійний тест. Zico, Бест і Кафу. Когось з них, можливо, я все-таки вирішу збирати, тому що накопичуються антрейди високого рейтингу і треба купити тінь, бо не маю. Для Беста, я думаю, на швидку руку можна дати Яструб і для Зіку Хантера. Що в нас у Зіку? Зіку буде моїм другим страйкером на місці Жиноля в парі з Мбаппе. І в нього немає фінес-шотів, є Dead Ball Plus, є Тікі-Така, Decisive Pass, Technical Flair, трівелки є, але трівелки є і у Мбаппе. Зіку буде лівим страйкером, поглянемо. В Беста немає плейстайлів на удари, але є Technical золотий. First touch. З м'ячем Бест має бути божевільно приємним. Хороші стати по ударах. Ну і Кафу. Як один з найприкольніших в плані синиця в руках, бо він не дуже дорогий і має бути дуже надійним. Має при тому тривелку, хоча удари в нього дуже сумнівні. Байландос Пі Ел. Еспаньол О Пі Ел. О, Касільяс. Ван Дейк Мальдіні. Гаррінча, Еусебіо Мбаппе, Канте, Рамірес, Zico. Страйкером. Ану Zico, що ти, як ти? Ох, ого, він дуже різкий. Угу. Він такий заряджено різкий. Ну, це я сам забіг суперника. Погано. Мені не пощастилося з сервером в цьому матчі, я попав на лаги. Мені срака. нуль один. Ні дня без приколів. Бест. Technical ер один пішов. Бест. Джордж Бест. Джордж Бест. Пенальті ні, він в падінні пробив. Зіку.
І Мбаппе зрівнює рахунок, добре. Як у вас буде картинка смикатись в цьому матчі, то вже вибачайте, у мене те саме. Попав на глюки в матчі. Ой, гарно Кафу, такий ніжний пас пішов. Ага. Добре, Кафу. Хороший відбір. А ну, бест. Ну, ой, ей, ну це взагалі, ну це просто дупа. Але геймплей на полі. З моїм бестом щось сталося, він не пробив. Я хотів дати longshot Трівело, а не вийшло нічого. Кафу. Кафу. А ну навісну на дальню. Ого! Ого! Привіт, Баша! А я Кафу! Віні Джуніор! Включає своє якесь дурненьке святкування, але навісна полетіла прикольно, Мбаппе вже в мене десь там на травмі взявся. Ну, навісна в Кафу. Ух, яка полетіла. Чех! Ей! Я розумію, що в тебе немає шолома, то ти впевнений у грі головою, але руками можна, ти ж голкіпер. Хаверц чудово. Zico. Гарненько, зараз виконав, взагалі питань нема. Кафу. О, Бест побіг на quickstep, дивимося. Ой-ой-ой, Бест набирає, Бест. Бест. Молодець. Непоганий зараз був run від Джорджа. Захищатись важко в цьому матчі, це так. Але Хаверц машина. Zico на Хаверца. Хаверц можна на Беста кинути. Ось таку гарну Хаверц Бест! Але забив молодець. Як зараз важко той м'яч оброблявся і анімація удару запрягалася. Тупа. Це при тому, що у Беста тут first touch крутий, і погляньте, скільки часу йому треба було, щоб той м'яч все-таки обробити. На фоні Хаверца Кафу якийсь малюк. До речі, от граю з Зіку. Бляха. Ну, пенальті. Ух ти! Нічого собі влучність. Ой, дерев'яненько Хаверц. І на Зіку. І Zico гарний стрибок, гарнезний. Добрий удар лівою, хоча я намагався викрутити корпус під трівелку правою. Не вдалося, але з лівою удар класний, все-таки п'ять на weak foot і.
Клоппо! Нарешті Клоп в мене може пообійматися з Ван Дейком. Нарешті Клоппо мій тренер і завдяки Хаверцу, так. Бо потрібний був німець. О, Клоппо Вінісіуса ще взяв в Ліверпуль. Чех в Ліверпулі, восьмий номер. Клоппо, це мій тренер. Оце мій тренер має всіх пообіймати. І після того ще до вболівальників побігти. Це мій тренер. Модріч, Джерард, Футре, Нету. О, така команда з тих нестрашних, з тих спокійніших. Zico, Пасуля, еф сі, на Мбаппе, Мбаппе, Мбаппе. Ах, робити, як я при нуль нуль, можна потім поплатитися і шкодувати. Zico! Ну, від стійки то було ризиковано, але гол. Ой, Zico. О-о, Хаверц несеться. Нето. Нето, Чех! Чех, колінко. Zico. І закиданечко гарне на Вінісіуса. Віні. Вистачає швидкості Віні. Забиває гол. Знаєте, що я зараз усвідомив? Що один пес вийшов з матчу, коли ми конектилися. І він забрав в мене оренди. Рарний Бальде і там Гвардіол в еволюції. Люди добрі. Ух ти. І Кафу, ану, трівелку. На! Ну, playstyle є, але стат на ударів нема. Zico, ану на трівелку ти їх маєш. На! Ой, дуже гарно полетіла. Аж така траєкторія, що я відчув. То при тому, що то був не зелений таймінг, він просто дав свою легендарну трівелку і летить реально прикольно. Ван Дейк. Ану. Мбаппе, ой. А це фінесик залетів на зеленому. І без на ер один присів. Кафу. Дістав. Але є відчуття, що Кафу повільніше, ніж Лоренте у мене. Zico, звідси трівелку гарно. І я, на жаль, більше не маю можливості з ними грати, бо залишається лише один матч в оренді. Не награвся. Не награвся, треба якусь онлайн-френдлі зіграти. Найкраще на полі. Є якийсь суперник в класичному матчі. Прекрасно. Ми зможемо зіграти ще матч і не втратити оренду. О, людина собі на орендах теж кайфує, дивіться. Роналдо, Мбаппе, Гансен. Не відкривав паків, отримав оренд і грає собі.
Zico. У нього хороші тривалки такі десь, як в Мбаппе, мені здається. Що, на вечерю що тоті ловлять? Ти проти суперника? Суперника оренди, і він просто паки відкриває, де ті оренди дають гарантовано. Там ще пік, по-моєму, маєш. Хаверц, до побачення, ар дев'ять. Де наші бести? О, Zico. Ну звідси. На. Ого! Ну його удари з тривелами, ну ох. Zico. Е. Ой, Zico, класно. А, і бест. Ох, бестанув. Кафу за футболочку смикає, Лусіо смикає, Ван Дейк смикає і хто-небудь смикніть Холланда. На Карлоса. Така собі тривела. Без шансів. Без е, finesse shot у бити finesse shot — це просто до побачення. Четвертий. Zico. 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 Е, тут якийсь найменший контакт і все, він втрачає контроль. Ще один. Не награвся. Ще один останній. Погляньте. Погляньте, як собі люди куражаться в цьому режимі онлайн-френдлі з орендами. Бест. Удар. Ну, от нема трівелки, нема нічого, просто удар. Та й бляха. Ох ти, кафу, який відбір прикольний. О-ло-ло-ло-ло, бест. Трівелко. Гол. Хоча це не була трівелка, це пішов просто удар. Але з такого кута хороший удар вдався. Зіку, де ти? Оп. Zico! Ну, у нього удари хороші. Ну і тепер по кілька слів про кожного із гравців. Розпочну із Петера Чеха, який в моєму клубі залишається, бо він не був в оренді, і скажу, що він мені не сподобався більше, ніж Едвін Ван дер Сар, якого я зараз поставив в команду, тому що лінк Ван Дейка вже цього вимагає. Чех, ну, стоїть собі та й стоїть, але сказати, що десь мене рятував, я не можу. Після того я ще грав із Саром, і знову були такі епізоди, де Едвін грав круто. Чех, Мене не вразив, скажу чесно. Але нюанс, який мене особисто найбільше розчарував, це те, що в грі в нього немає шолому на голові, який є на фото. Чому E A так роблять, я не знаю. Якщо вже нехай ви робите чеха, який був, можливо, у своєму праймі до е, цієї е, важкої, на жаль, травми, ну то зробіть йому фото теж таким на карті. А так виходить тут одне, там інше. Найдорожчий із тих, за кого потенційно можна було би взятися, Джордж Бест. Станом на цю хвилину Футбін показує один мільйон дев'ятсот тридцять три тисячі, і я за таку збірку братися не хочу. Спробував його, так, прикольний в контролі м'яча, справді дуже ці плейстайли відчуваються, він добре возиться, ще й п'ять на фінтах має, але гравець за майже два мільйони на фланзі буде грати і без плейстайлів на удари. Ну, таке собі, якщо чесно, плюс е, країна Північна Ірландія. Для лінків у команді теж не найвеселіший варіант. Так що, враховуючи його ціну, дякую, до побачення. За ес бе че Зіку E A хочуть трохи більше, аніж один мільйон триста тисяч монет. І тут гравець, який має п'ять на фінтах і п'ять на неробочій нозі, е, трівелку, які справді круто летять. Було пару ударів, які мене вразили. Це нагадало мого Кіліана Мбаппе. Але мені особисто шкода насправді, що це не фінес-шоти, і тим паче не золоті. Тоді Зіку був би прекрасний і круто би мені зайшов. А так, е, на місце Мбаппе його ставити не захочу, бо саме Мбаппе з трівелками вже круто літає. А тут на місце ж нуля, можливо, хтось з часом ще вискочить, чи в антрейді, чи когось куплю. До речі, незважаючи на те, що сила намальована сімдесят п'ять, сказати, що Зіку стійкий у боротьбі, я не можу. Він нерідко відлітав у якихось стиках, але при тому справді з крутими ударами і, можливо, комусь варто таки з вас його зібрати собі на страйкера. Ну, а якщо дивитися на нього як центрального півзахисника, то тут же дуже мало дефу, тому що якщо брати мого Зідана, то там вже така от ситуація, що він на мінімальному рівні, який ще можна якось туди втиснути, а з Зіку в чотири чотири два, ну я собі не уявляю, як там грати. Ну можна, в атаці ти будеш розцвітати, але в захисті будуть проблемки. Хіба що в чотири три два один поставити його третім центральним півзахисником, можна, в принципі, думати, як той, хто буде втікати на фланг, коли перебудовуватися в захисті в чотири чотири два. Але мені здається, що веселіше з ним грати саме на страйкері. Але кому то потрібно в клубі, я не знаю. Я вирішив все-таки утриматися від цієї збірки, хоча справді думав, можливо, продати Жиноля, зібрати Зіку, але в мене є ще й Сон в антрейді, тож ем, ну, не зіграв Зіку аж так, щоб, ну, мушу зібрати. Ну і залишається Кафу, легендарний захисник Мілану і збірної Бразилії, за якого треба дати майже шістсот тисяч, і е, саме в нього я вирішив вкладати свій антрейд-дублікат і поставлю його на позицію Лоренте. Кафу загалом так зі своєю роботою справлявся. Е, так, він в атаці не дуже яскравий, Лоренте подобався більше, в нього і удари такі, що може пробити, і в контролі м'яча він спритніший, технічніший, але стосовно дефу, Кафу виглядає надійнішим. Все-таки вісімдесят вісім гра в захисті, стати такі, що і центральні захисники з такими забирають м'ячі, тож я вирішив саме в Кафу закидувати untrade дублікат, який в мене нікуди подіти. Тож, якщо в підсумку прокоментувати ці три збірки, то я б сказав так. Бест я махав, Zico думав, але не наважився, Кафу беру, бо найдешевша пропозиція і надійний правий захисник. Ну і побачили в цьому відео ще Каї Хаверца, якого я зібрав в останній момент, знову ж таки через те, що untrade дублікат накопичувався, а не збирав його раніше, до речі, тому що, перш за все, мені не зовсім звично і приємно навіть бачити гравця, який номінально у футболі страйкер, чи десь там біля нападників крутиться, а тут на позиції лівого захисника. Але це не настільки вже критично, як, наприклад, Алісон чи Куртуа в центрі поля, оскільки Хаверц, як я дізнався, десь і в юніорських командах грав зліва в захисті, і десь там в чаті мені на твічі писали, що навіть Нагельсман десь за збірну його так загравав, хоча я цю інформацію не перевіряв. Можете в коментарях уточнити. Так що вирішив я все-таки зібрати Хаверца, бо граючи проти нього, справді було неприємно пройти один в один. Хоча ще з самого початку, коли дивився на його стати по дриблінгу і бачив його в складах суперників, розумів, що це буде не з найулюбленіших флангових захисників для мене, тому що я люблю, коли там трішечки компактніша моделька, технічніша, але все-таки при його габаритах досить таки непогано рухається з м'ячем і playstyle technical, якщо затиснути ер один, то він стане досить таки непогано нестися з м'ячем. Поки що взяв собі, ну, баша не збирав, бачите, тоді не було в мене лінків. Ну і на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, а в коментарях напишіть, що збирали ви когось із цих трьох легенд. Чи, можливо, тримали весь фолдер на ес бе че Сави, яка щойно от вийшла, і пропозиція там досить спокуслива. Я бачив спойлери про цю е, пані з Японії і теж думаю до неї придивитися. Почуємось, побачимось, бережіть себе.